Усім привіт, вас вітає Суспільний університет. Гадаю, ви бачили цю картину. Тен-ден-ден. Шановні депутати, будь ласка, голосуйте. Так, закон прийнято. Тож, як приймаються закони, ми, звичайно, бачимо, все це доступно, але як пишуться закони? В чиїй голові виникає ідея його написати? Хто цей, врешті-решт, законописець? І з усім цим сьогодні розберемося на нашій лекції. Сьогодні в програмі Сергій Панасюк, доктор філософії у галузі права, член Союзу юристів України, третейський суддя, доцент кафедри Європейського університету та Вісконсинського міжнародного університету США в Україні. Сергію, вітаю вас в студії. Тож, законотворчість. Сьогодні говоримо про творчість, так? Ух ти!
Або про закон. Я згадав, до речі, цю фразу, да, починаємо.
Добре.
Інколи ж буває таке: шановні депутати, зберіться в залі, заберіть їх з кулуарів.
Да, зберіться в сесійній залі.
Да. Тому ще зібрати їх – це велика проблема. Отже, законотворчість. Як написати закон? Ну, по-перше, давайте зрозуміємо всю градацію наших законодавчих актів для того, щоб зрозуміти, що і які закони бувають. Конституція. Найголовніший акт в нашій державі. Він має певні нюанси щодо змінення, він має найвищу юридичну силу в нашій державі. В інших державах не завжди так. Кодекс. Кодекс – це кодифікація законів. Тобто є певна кількість законів, які врегульовують певну галузь. І для того, щоб не було 20 різних законів, кодифікується в один документ. Закон. Це, як правило, найголовніший, окрім Конституції, акт, який приймається Верховною Радою, і він має силу над підзаконними актами. Підзаконні акти – це всі інші акти органів державної влади, Кабінету міністрів і тому подібне, які на підставі закону деталізують ту чи іншу ситуацію, ту чи іншу норму, тому що законом не можна передбачити все. Конституція передбачає загальні основи, закони деталізують їх, а нормативні акти, по суті, інструктивно прописують, що, де, коли і як. Законотворчість. Творчість – це тяжка робота спеціально навчених людей. Ну, з однієї сторони, мала би бути творчість. З іншої сторони, давайте подумаємо, хто пише закони. У нас написати закон може будь-хто.
Його подати може не будь-хто, а прийняти тим паче. Тому, як правило, до законотворчості залучають різних експертів тієї чи іншої галузі, а потім вже суб'єкти подання закону подають його на розгляд до Верховної Ради України. Бажано, щоб це була творчість. Але як будь-яка якісна робота, вона, звісно, має бути детальною, ну і, напевно, тяжкою. Хоча, якщо займається улюбленою справою, то тяжкість, я думаю, не помічається.
Тож, напевно, треба залучати письменників, щоб це була творчість. Жадана, Забужко.
Творчість, як ми вже сказали, пишеться експертами. Вони можуть писатися в університетах, в науково-дослідних інститутах. Можуть писатися або ініціювати взагалі написання або розробку законопроекту якийсь державний орган або орган місцевого самоврядування. Це може. А от суб'єкти законодавчої ініціативи – це ті гарні хлопці, які подають до Верховної Ради той чи інший проект закону. Таких у нас президент, депутати, Кабінет міністрів України. Все. Тобто вони подають закон на розгляд, його офіційно реєструють і, відповідно, потім він розглядається під куполом Ради. Ну і народ України. Чому я це виділив? Тому що якщо ми кажемо про суб'єктів, то у нас їх двоє. Це Верховна Рада і народ України. Тому що шляхом референдуму ми можемо так чи інакше впливати на закони. Тому народ України шляхом референдуму може реалізувати своє народне право на змінення законодавства. Єдине, що податки і інші питання не можуть вноситись на розгляд референдуму. Тому що хто ж захоче платити податки? Отже, починаємо писати закон. Ну і треба задати, якщо наукова спільнота або викладачі сядуть писати закон, то ми маємо собі задавати певні питання, які так чи інакше будуть впливати на написання, необхідність і конкретику того, що ми будемо там писати. Чи треба нам саме закон? Тобто, чи має бути це закон, серйозний нормативний акт? Чи може бути це інструкція, чи може бути це постанова, чи може бути це акт місцевого самоврядування? І абсолютно не треба проходити всі ці процедури для того, щоб змінити конкретну ситуацію і покращення вже сьогодні. Чи не буде проєкт суперечити Конституції, законодавству і міжнародним документам? Також важливо, ми ж можемо придумати все, що ми хочемо, во благо. Але якщо це суперечить основному закону України, тобі ж Конституції, якщо це суперечить законодавству вже прийнятому, і якщо це суперечить міжнародним документам, то у нас виникне проблема. Якщо це Конституція, це спеціальна процедура внесення змін до Конституції. Якщо це законодавству суперечить, то треба, можливо, міняти один або декілька законів.
І якщо це суперечить міжнародному праву або законодавству, то тут же майже нікуди не дінешся. І дуже багато нормативних актів мають в своїх положеннях такі слова, що якщо даний закон або акт суперечить міжнародним документам, обов'язковість на яких надана Верховною Радою України, то міжнародний документ має найвищу силу. Це називається примат міжнародного права. Тобто інколи закон в Україні менше має прав і сил, аніж міжнародний документ, який ратифікований і погоджений державою України. Чи є закони в даній галузі? Наприклад, ми хочемо щось змінити, або з'явилась нова галузь господарства, або нові певні відносини Україні, які не врегульовані законом. Тому ми маємо зрозуміти, чи було це врегульовано взагалі. Перед тим, як щось писати, треба проаналізувати. Це досить цікава, але складна процедура. Чи є ратифіковані міжнародні акти в цій галузі? Для того, щоб вони не суперечили з міжнародними документами, ми маємо проаналізувати міжнародні акти і зрозуміти, а чи там це врегульовано? А чи брала Україна на себе зобов'язання щодо врегулювання? І, можливо, воно вже все врегульоване, як треба перекласти і нормально жити. Тому ми маємо також це робити. Чому взагалі це все треба робити? Ну, даби не створювати непотрібних, навантажених законів, або законів, які будуть суперечити з нинішнім законодавством і ще гірше робити ситуацію, або ставити взагалі під питання конституційність або правозастосовчість того чи іншого закону. Чи можна обмежитись поправками? Ну, можливо, не треба міняти весь закон, а можна поставити не там кому, казнить нельзя помиловать, або можна змінити певну частину того закону, і не треба писати нову редакцію, в якій може бути ще гірше написано все інше, аніж те, що ми хочемо поміняти. Чи потрібна кодифікація галузі? Можливо, є купа законів, які між собою суперечать, які один каже одне, інший інше, тому що писались різними людьми в різних часових проміжках і при різних владах. То може просто треба їх об'єднати, трохи почистити і зробити кодекс, як у нас є цивільний, кримінальний і тому подібне. І туди в нормальній систематичній структурі викласти все, що ми хочемо. Що треба для якісного запровадження норм? Ну, окрім того, що ми напишемо закон, є таке поняття, як перехідні положення, прикінцеві положення. Да і написати сам закон, ми можемо ж написати класний закон, завтра видати всім по $500 000.
Толку від того не буде ніякого. І, відповідно, в законі, який ми хочемо реалізувати, ми маємо свідомо і тверезо задати собі питання, а чи може це бути реалізовано і як. Наведу приклад, коли приймали закон про Державну охоронну службу ДСО, вони ставили питання, а це обов'язкове питання, а скільки треба буде бюджетних коштів, щоб воно запрацювало? І наскільки мені відомо, сказали навпаки, та ми ще й вам гроші заробимо. Так воно приблизно і вийшло, тому що всі ті ж ресурси, просто надання певних послуг за гроші іншим, да, там, приватним особам і тому подібне, ще й в бюджет гроші принесли. Тому ці питання, як мінімум, це найменший мінімум, який треба знати, розуміти, аналізувати для того, щоб почати, лише почати писати закон. Нюанси щодо підписання, прийняття, погодження. У нас зараз в Конституції, якщо президент після вето, до вето не захоче підписати закон, у нас є голова Верховної Ради, який підпише за нього. Колись, за старої редакції Конституції, було таке розуміння «сушить закон». Тобто президент не хоче підписувати закон, і йому від того нічого не буде. Тому що імпічменту йому точно не буде за того, то не кримінальне, інших процедур підписання немає, відповідно, закон просто лежав. Є нюанси щодо погодження міжнародного. І тут є навіть деяка суперечка між нормами тієї ж статті 9 Конституції. У нас є досить парадоксальні нюанси, якщо одна особа поїхала, підписала, ну зараз це мало вже цього, але в перші роки незалежності могли щось напідписувати, але так чи інакше нормально не ратифікувати, але або не погодити, або. Справа в тому, що, як правило, в міжнародних колах, якщо офіційна особа від держави підписала, то держава бере на себе зобов'язання. А у нас підписав, а Рада не ратифікувала. І за нашим законодавством, і за Конституцією України, закон, який не ратифікований, тобто Рада його не погодила, він не вважається законом або якийсь обов'язок. Тому, окрім того, що ми тут собі приймаємо, ми маємо дивитись на міжнародне співтовариство і розуміти, які процедури і які будуть нам за те покарання, якщо ми не дотримуємо всіх процедур їхніх. І якщо ми будемо суперечити з ключовими міжнародними документами. Це також важливо. Структурні частини закону. Ну, по-перше, хотілося б наголосити на тому, що у нас немає закону про закон.
Тобто у нас немає нормативного акту, який має чітку послідовність, який має чіткі вимоги до закону, до його структури, до першого, третього, п'ятого. Є регламент Верховної Ради, який частково вирішує це питання. Є певні документи, якими користуються при написанні закону, інструкції і тому подібне. Але закону про закон, який мав би бути, немає. Є, наскільки я пам'ятаю, два проекти, але до сих пір вони не прийняті. Тобто норм по написанню законопроектів немає. Розділ, глава, абзац, частина, пункт, підпункт. Ну, це взагалі досить цікава ситуація. В більшості законодавства інших країн є чітке розуміння, що це. Це підпункт, це пункт, абзац чи параграф. Як правило, у них все paragraph, да? Article, paragraph. Тобто стаття і параграф. У нас же ж можуть поназивати підпункт 3 статті 5, пункту 4, абзацу 6 статті 14, ну, грубо кажучи. Тобто немає стандартів щодо цієї структури закону. Там глава, там розділ, там параграф. Досить важко для використання, як мінімум. І як максимум, ну, має ж бути хоч щось у нас, тим паче щодо законодавства, нормально прописано, і це ми повертаємося з закону до закону. Преамбула для Європи, але ми таким не переймаємось. Якщо ми візьмемо більшість європейських документів, то так чи інакше там буде преамбула. Що таке преамбула? Тобто там чого ми маємо прийняти цей закон? Там якісь принципи, там якісь підвалини того, що. Тобто, ну, наприклад, Європейська хартія місцевого самоврядування, там написано, що члени Ради Європи об'єднались з гарною метою, посилаються на історію, посилаються на потреби, вимоги і тому подібне. Це преамбула. Досить значна. У нас цей закон вирішує питання в галузі такі-то. Крапка. Вся преамбула. А це б давало нам розуміння, про що ми далі будемо читати. Хоча думка науковців з цього приводу розходиться. Це європейське, на що нам і брати, на що нам розсусолювати, ми так і все розуміємо. Не знаю. Перехідні та прикінцеві положення. Кінець чи повний кінець. Інколи, коли читаєш закон, бачиш ці прикінцеві і перехідні положення, які самі собою ще один закон. Досить важка процедура. І, напевно, не потрібно було б, може, в цьому законі це писати. А можливо, це потрібно було б дещо спростити, узагальнити. Тому що буває таке, що перехідні і прикінцеві, ну, десь 1/4 самого закону.
Та, я розумію, що це треба для реалізації закону, але спростити це елементарно, прийняти може окремий закон або дати просто вказівку для уже вирішення даного питання іншим органам виконавчої влади, чому би ні. Тому це досить цікаве питання, і коли ми пишемо закон, ми також в контексті реалізації даного закону в майбутньому маємо про це пам'ятати. Супровідні і сам законопроект. У нас є проект закону. Має бути проект постанови про прийняття даного закону. Чи це буде в першому читанні, чи це за основу і в цілому. Ми готуємо проект постанови Верховної Ради. Також ми пишемо список авторів, авторський колектив. Хто писав той закон. Хто доповідачі? Ми маємо зазначити, що даний закон буде доповідатись тим-то, тим-то, або депутатам, або експертам, або замміністра, або ще ким. Пояснювальна записка. Ми маємо написати, на що був написаний законопроект, що від нього буде, які ризики, які нюанси, чи це буде залежати від того бюджет, чи він, на що він впливає, тобто повне пояснення, чому, навіщо і кому. Окремо має бути порівняльна таблиця. Якщо ми вносимо якісь поправки, то маємо показати, як було, як ми бачимо, що буде. Знову ж таки, немає нормативів, як її писати. Якщо ми подивимось, 3-4 органи державної влади, вони пишуть по-своєму. А відповідно, від того і залежить розуміння, що ж там змінилося, і легкість читання як мінімум. Окремо, комплект в друкованому вигляді має бути окремо ще й в електронному вигляді. І ще й буде формат не вордівський, там спеціальний формат, в якому це все ви подаєте. Сам проект, знову ж таки, не ви, ви як автор можете писати, а суб'єкт законодавчої ініціативи буде його вносити. Якщо Міністерство охорони здоров'я збирає експертів і пише закон, то потім Кабінет міністрів його подає. Якщо це подає президент, він це визначає як невідкладні і розглядають одразу і швидко. Від подачі закону до його вже реалізації спочатку йде апарат Верховної Ради, який приймає всі ці документи, їх реєструє. Потім є у нас відповідальні або профільні комітети, які займаються якраз цим питанням в галузі, які ви збираєте щось міняти цим законом. Потім буде внесення до порядку денного його під купол. Потім буде сам розгляд під куполом. Потім у нас будуть перше, друге або третє читання, може все за першим читанням. Підписання. Тобто після прийняття погодження президент, або, як ми вже казали, голова Верховної Ради в деяких випадках підписує даний нормативний акт. Публікування нормативного акту. Чому це важливо? У нас є таке правило, незнання закону не звільняє від відповідальності. Так оце правило починає працювати, коли закон опублікований. До публікації закону його немає.
Після публікації всі мають про нього знати. Автоматично. Чому? Тому що він публікується в офіційних джерелах, він надається у всі бібліотеки і тому подібне. Тобто вважається, що після його публікації починає якраз діяти оця частина щодо незнання не звільняє. Інколи буває таке, що після публікації є певний термін щодо введення в силу певного закону, норми або частини. Ну і, звісно ж, виконання та імплементація. Окрім того, що ми його прийняли, публікували, він почав працювати, його ще й треба реалізовувати.
Скажіть, будь ласка, от в західних країнах чи є такі законовивчальні, я не знаю, аудиторії, факультети або що, хто може вчити писати закони? Якщо у нас, я розумію, це може бути група товаришів, як це відбувається там? Чи якось поставлено вже на потік, чи є люди, професіонали в цьому?
Ну, по-перше, навіть в Україні у нас є Інститут Верховної Ради, Інститут законодавства, який займається або мав би займатися цими питаннями. Я думаю, що просто він не завжди встигає. В державі України це одне, а в Європі або в Америці, або в інших країнах є цілі лобістські компанії. Це відбувається, тобто особа, яка захотіла прийняти закон, і він дуже потрібен, звертається до певної структури, яка має експертів, які писали вже закони, які знають аналіз ринку і тому подібне. Вони роблять велику роботу щодо промоції даного закону, щодо лобіювання його з парламентарями, щодо акцій певних на загал, щодо аналізу необхідності, щодо аналізу прийняття і тому, і тому подібне. Тобто я прийшов, заплатив гроші, за мене все проаналізували, пролобіювали і внесли під купол. Є окремі інституції, є приватні, є державні. Тобто, але знову ж таки, не має бути монополії. Якщо є монополія, то відповідно і важко змінити. Якщо є, у нас до сих пір є проєкт закону про лобізм, але він не приймається. Тобто, щоб кожна людина могла так чи інакше, тому що зараз це називається кулуарний договорняк, а якщо це буде легалізовано і це все всі будуть бачити, по-перше, ми будемо знати, ким, що, навіщо і коли, а по-друге, це буде нормальний міжнародний лобізм. Ну, мені так здається.
Окей, і проєкт телевізійний ще з цього зробимо.
Чому б ні?
Клас.
А якщо аналізувати історію 19 століття, то ми можемо побачити, що багато спільнот, вони не розуміють закони. Звідси київська козаччина, похід у Таврію за волею. То скажіть, будь ласка, чи доцільно буде у нашому сучасному світі пояснювати людям, якось трактувати закони? Адже я думаю, що також не всі люди розуміють деякі закони, і тому звідси багато правопорушень.
Ну, справа в тому, що нерозуміння закону і те, що закону в очі не бачили, це по-перше. Тобто закон можуть опублікувати, всім розказати, але ніхто не розуміє. Тому на те у нас є і виконавчі органи, органи виконавчої влади, які мають займатися як виконанням закону, так і його розповсюдженням. Мають бути громадські організації, це діяльність держави. І, звісно, це має бути. Чому? Тому що якраз від незнання іде, по-перше, багато правопорушень. По-друге, правопорушення – це менша проблема. Більша проблема – те, що не знаючи свій закон або якесь своє право, я не можу їм користуватись. Дуже часто, коли спілкуєшся з людьми і кажеш, так, ви на це маєте право. Та ви що? Тобто знання закону – це не захистить вас від відповідальності, а це надасть вам права. І більше того, люди, які пишуть закони, чому ми почали з того, що а де це є і де це про це написано, більшість, хто пише закони, навіть не належним чином не аналізує, що воно взагалі є. А потім понаприймають, а один суперечить іншому. От чому проблема. Тому не те, що громадяни, ті, хто пишуть, його не знають. Закони – це договір. Конституція – це договір, і закони – це договір. От скажіть мені, будь ласка, до вас прийшов якийсь спеціаліст щось вам робити, або ремонт, або надавати вам інші послуги. Ви кажете, нащо мені той договір, я все одно його не розумію. То ви даєте йому повноправність робити, що він і як він хоче. Те ж саме і тут. Якщо є Конституція, договір між державою, є закони, певні правила і норми, по яким ми маємо жити, то ми маємо їх всі знати і маємо розуміти. І це має бути просвітницька функція і держави, і громадських установ, і тому подібне. Тому що, по-перше, будуть наші права порушуватись, по-друге, ми не зможемо їх захистити, не знаючи закону, і по-третє, ми не зможемо скористатись певними правами, які нам законодавцем дані, а ми про їх не знаємо.
Громадянське суспільство, дякую Сергію за лекцію.
Дякую.
Друзі, напевно, якщо жити в джунглях, то трохи простіше із юристами, бо ж там лише один закон, закон джунглів. Але якщо живеш у суспільстві, то хочеш не хочеш, але маєш знати і закони, і кодекси, бо врешті-решт тобі по них відповідати. Будьте розумні і до наступної лекції.
Лекція була корисна.
І мені справді було цікаво, адже я завжди вважала, що це якось нудно. А ні, зовсім не так.
Зрозуміла, що є дуже багато нюансів, які ще треба повторити.